Привіт, шановні підписники! Сьогодні двадцять дев'яте серпня. П- п- У нас зараз дуже гарна погода на винограднику, хоча дощів давно не було, і- але через це й не тріскається виноград. І- і зараз я вам показую ті сорти, що не печуться, а пізні сорти, такі як Веліка і Анюта, печуться. Перший сорт це... м, Перший сорт це кишмиш Афродіта, дуже крупний кишмиш. Д- Дуже гарно йде на закривання. Це болгарський сорт. Також цей сорт гарний на консервацію. І зараз скоро ми будемо рахувати, скільки на ньому грон. Зразу я вам скажу, щ- що немало. У цього сорта дуже гарний загар і крупна ягода. І зараз ми вже будемо рахувати, скільки тут грон. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять чотири грони. По- е, Далі, раху... Далі подарунок Ірині. Улюблений сорт вчителів. На ньому теж дуже багато грон. Крупний солоденький сорт. Далі проблемний сорт Смарагд. У нього сама крупна ягода на нашому винограднику. Але у нього портиться ягода. Смакові властивості не дуже. Також його полюбляють їсти оси. Наступний сорт Вальок. Солоденький сорт.
Деякі вальок з смаком дюш, дюш, душеса. Е, Всі, сор- майже всі сорти, крім Афродіти, що ми показуємо в цьому відео, це сорти селекції Вишневецького. Наступний сорт Чорна пантера, Е, до, до, довгий синій пальчик. У, м- у, по- у минулому відео, м, по-моєму, про ранні сорти винограду, я вам показував його, які в нього довгі грона, що м, в порівнянні зі мною. Ось такі середні сорти достигли на нашому винограднику. Всім до скорих зустрічей!